Хотіла вам розповісти, як я видаляла бур'яни. От, і мені вроді ж казалося, ну що ті бур'яни, бур'яни та й бур'яни. От, прийшла, була в платтячку. Прийшла і дивлюся, такий у платтячку такий ось отакий бур'янчик. А у мене по всіх ногах внизу отаке прямо красне все. І так боліло, припухло дуже. І таке, як знаєте, так, ну дуже-дуже боліло. Я думаю, чи може от бур'янів якась алергія. А тоді я зрозуміла, що це воно таке, знаєте, колюче, воно прямо мені аж такі ранки поробило. Оце якийсь бур'ян, не знаю, що воно таке. Тому що я почала з платтячка винімати, і я зрозуміла, що це, коли я працювала, я цього <laughs> зовсім, ну, зовсім мені було, як так кажуть, швиденько-швиденько працювала, я цього не почувала, що мені боляче. А коли вже зайшла і бачу, ну так поганенько, думаю, може алергія. Ні, на алергію то було не похоже. Я взяла на спонжик, розвела оцей засіб баню від 14 видів грибків і бактерій. От. Я його взяла на спонжик, протерла, а воно ж все рівно виходить, знаєте, як, ну, протерла так, вроді так нічого <laughs> мені. А потім взяла, нанесла ось такий крем з маслом чорного тміну. Це як природний антибіотик. Його не тільки там на ранки наносять, якщо якісь висипи є на обличчі. Крем дуже гарний. У мене чоловік користується їм після того, як побриється, весь час наносить. <laughs> Тому я користувалася цим кремом. На другий день я устала, уже в мене не було таких поганих відчуттів. От, я ще раз протерла, нанесла, і за 2 дні не стало ніде нічого. Ну, показувати вам же ж не буду. <laughs> Я не той блогер. Тому мати такі засоби у себе вдома дуже-дуже гарно. А якщо ви ще працюєте в себе на городі, <laughs> як я. Ось так. Всім вам бажаю кріпкого здоров'я і добра.